Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжується зборка трактора Юмз шість А К Л. Так сказати, реставрація його. Значить, поставив я ось уже бак, поставив задню плиту, ще дуже не прикручував. Е, так, накинув, щоб менше валялося в гаражі, тому що постарався вже, як бачите, трошки по-, поубирав, щоб менше тут всього валялося. Е, що замітив з цікавого, покажу вам, в кого стоїть, кого не стоїть. І зразу, зразу не зрозумів був, для чого це тут оця, оцей штуцер. Коли, оказується, коли вже поставив бак, зрозумів, що тут іде ось, як бачите, слів з бака через оце, а тут должен стоять знизу кран. І сюдою сливається либо отстой, либо вода, якщо попала в бак, або ж там некачественне топливо. Тобто заводський слів тут должен бути кран. Так що в кого нема такого кронштейна, знайте, що тут воно для цього разом з цим ось фіксатором. Так, е, далі, в принципі, ось як воно зроблено, може хтось буде робити. Тобто так воно реалізовано. Це ось соєдиняється з цим. Так, це показав такого. Там ще мене питали, зразу, мабуть, я вам покажу. Цікавились за розміри, розміри оцього кронштейна. Зразу вам ще зніму, тому що хтось там хоче собі робити. Не пам'ятаю, хто іменно питав. Ну, ось, виходить, його розміри тут. Тут у нас отак. Тут от отак. Ну, тут між болтами, я думаю, зрозуміли. Общий вид він має отакий. Кути. Ну, тут це кріплення під цих три болта. Я думаю, якщо це кронштейн знайдете, то там уже по факту просверлите. Товщина його така. Ну, в принципі, і усе так воно виглядає. Це, щоб була ручна блокировка, хто буде переробляти. Так, далі йдемо. Установив я вже проміжутку, поміняв втулки на валу на цьому обидві, бо тому що був люфт.
Е, все перемазав, сюди пильничка зробив, щоб не попадала пилюка. М, Так, поміняв я підшипник на вижимному. Купляв сам підшипник, перебивав, в принципі, нічого сложного тут немає. Хто буде робити, в принципі, самі можете перебити, зачем купляти це в зборі. Ось такий номер підшипника шістдесят двадцять зет. Е, в принципі, тут все зроблено, все порядок. Тавотниця з удлинителем з таким, в принципі, для удобства. Ну, тут наче би ж показувати нічого, вал цей поставив вже ж гібке. Зараз я вам це покажу. Всередині сальничок стоїть. Все мертво. Все ось. Е, на цьому валу під оцей двісті шістнадцятий подшипник, під великий. Пройшлось чуть-чуть піднаварити. Токар проточив, плотно посадив вал, тому що легко б находив. Соответственно, вирішив зразу ж зробити. Плюс штопора всі поміняв на новий. Тут уже ось закрив прокладочку, відкрию, вам покажу. Тут уже це чекає дозатора. Е, значить, ось наше гібке з'єднання. Цю шестерню ж теж поміняв, тут все везде подшипники нові. Ось так воно тут установлено. У мене взагалі стояла з цієї сторони, от з цієї сторони шайба між шестернею і подшипником, а не з тої сторони. Не знаю, хто її там ставив, вон видно. Ще, бачите, наварював. Так, в принципі, тут показав. Прокручу вал. Ось так це все виглядає. Я посадив болти на фіксатор різьби. В принципі, я думаю, повинно болти длинні, должно тримати. В принципі, якось так. Є це питання, в принципі, поїздить, побачимо. Ну, я вважаю, що все ж таки м'яке з'єднання є м'яке з'єднання, і для довгострочної роботи ка пе пе воно відіграє не саму последню роль. Так що, якщо у вас стоїть диск без пружин, то треба обов'язково ставити таке зчеплення. Це моя власна думка, ви дивіться, як хочете. Так, тут показав, все показав. Закриємо, так сказати, цю кришечку.
Прокладочкою. Так, тут усе, в принципі, я вам показував. Це вже тоді в кінці покраситься, воно відмиється по весні. Керхером все подмивається, безжириться і буде краситься. Зараз не бачу великого сенсу. Так, де те, що закриється, там зробив, а те, що знаружи, то воно зробиться, не є питання. В принципі, це показав, це показав. Стакан тут під нижнє поставив, саму рульову колонку ще треба перебрати. Поїзному відео, тому що інформації в інтернеті не знайшов, я думаю, буде корисно. Е, так, гідробак зверху положив, щоб не заважав, тому що я ж кажу, опять-таки поприбирав. Уже, в принципі, переходимо до двигуна. Будемо ним займатися. Без всього, що будемо демонтувати. Там ще будуть пару питань, то вже окремо я вам зниму. Головку я вже почав відмивати. В принципі, готова к ремонту. Теж буде відео, це все буде далі. Маховик, там тут ще питань дуже багато. Саме головне, що ми вже, в принципі, задньою частиною закінчили. Все у нас готове. В принципі, хоч бери да заливай вже мастило, навіть можна заливати. В принципі, на цьому буду закруглятися. Не забувайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, щоб нічого не пропустити, тому що попереду ще багато цікавого і вам буде корисно. До нових зустрічей!